Я вас вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні я запрошую вас подивитися огляд на фільм «Ущелина». Це новинка від компанії Netflix. Тому беріть щось солодке, чай, каву та дивіться відео до кінця. чотирнадцятого лютого, у День Святого Валентина, на сервісі Apple ті ві плюс прем'єра науково-фантастичного хорора «Ущелина», головні ролі у якому виконали Майлз Теллер та Аня Тейлор-Джой. В огляді будемо з'ясовувати, у яку халепу втрапили головні герої стрічки, наскільки цікаво за усім цим спостерігати. Режисер даної картини Скотт Дерріксон. В головних ролях Майлз Теллер, Аня Тейлор-Джой, Сігурні Вівер, Вільям Г'юстон, Сопе Дірісу. Сюжет даної картини. Одного разу крутого американського снайпера Леві звертається з пропозицією таємної організації в особі привітної жіночки. На вигляд настільки впевненої, що з такої і в космос полетіти не страшно. Хлопці закидають у невідому країну, десь у лісисту місцевість, вздовж якої проходить величезна занурена в імглу ущелина. Він прибуває на секретний об'єкт сторожової вежі, де його зустрічає Джей Ді, якого Леві має замінити на найближчий рік. Завданням бійця стане не допустити прориву з ущелини, хто або що намагалося би звідти виринути. На початках ця таємнича місія здається герою повним абсурдом, підкріплена байками про те, що тут в нас ніщо інше, як брама у пекло. Але шляху назад немає, тож після швидкого відбуття Джей Ді він заступає на вахту. Нудьга змінюється на цікавість, коли Леві звертає увагу на вежу з протилежного боку, точніше на ту, хто в ній мешкає. Литовська найманка Дарса щойно розібралась з білоруським олігархом і також прибула у цю дивну місцину, щоб нести службу. За допомогою химерної комунікації, яка категорично заборонена, дві заблукалі душі знайомляться ближче. І от уже у Леві в голові визріває авантюрний план, який власне і призводить до катастрофічних наслідків. А саме дістатися до неї, що й призводить до пригод. Ущелина, мабуть, ідеальний п'ятничний блокбастер для затишного домашнього перегляду з вашою другою половинкою. Хочеться більше подібного контенту від основного гравця на стрімінговій ниві Netflix, але маємо те, що маємо. Режисер стрічки Скотт Дерріксон, знаний майстер хорора, у якого фільмографії ви можете побачити як представників моторошного жанру, таких як «Шість демонів» дві тисячі п'ятого року, «Сінестер» дві тисячі дванадцятого року, «Чорний телефон» дві тисячі двадцять другого року, з оповіданням Джо і Гіла, та й великі блокбастери на кшталт «День, коли земля зупинилась» дві тисячі восьмого року і «Доктор Стрендж» дві тисячі шістнадцятого року. Творцям вдалося гармонічно поєднати історію про романтичні пристрасті з бадьорим науково-фантастичним хорором, бойовиком про усіх сенсах з здичавілих почвар у дусі «Останній із нас». Коли відбувається зміна локації, глядач миттєво відчує токсичну атмосферу завдяки зміненому кольору, наповненому кадру та ярко вираженому музичному супровіду. Непогана взаємодія перед камерою Майлз Теллер та Ані Тейлор-Джой, з яких вийшла гарна команда. Ти віриш їхнім емоціям та романтики, яку тобі показують. Тому моя оцінка даного творіння вісім з десяти. Рекомендую до перегляду. Як завжди, маю надію, що вам сподобався цей огляд, що я зацікавив вас дивитися даний фільм. Або, якщо ви вже його бачили, напишіть коментар під відео внизу, поставте, звісно, лайк нашому каналу. Також порекомендуйте фільм в цьому році, який би ви хотіли, щоб я подивився, наприклад, і зробив огляд, тобто детально розказав про дане кіно. Ну і, звісно, поверніться та подивіться останнє відео «Найкращі фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року». Цей відеоролик я робив дуже довго. Такі відео займають багато часу на монтажу, на озвучки, підбіру контенту. Тому буду вам вдячний за лайки, підписку і перегляд цього ж відео. Тому лайк, підписка, коментар. До зустрічі!